Куди потенційно піде біткоін далі і що нам очікувати від ринку далі, розповідаю. Ми з вами прийшли на сайт CoinGlass. Якщо хтось не знає, тут можна відслідковувати потенційну ліквідність, тому якщо ти цим сайтом не користуєшся, то обов'язково збережи його для себе, щоб торгувати з ним і слідкувати за тим, де є ліквідність. Так ось бачимо про те, що в зоні 110 тисяч доларів у нас багато ліквідності, і також у зоні якраз таки з 106-108 також у нас є ліквідність, тому по суті ліквідність однакова. Але бачимо, що в зоні все ж таки 110 тисяч доларів більше ліквідності, тому потенційно можна біткоін очікувати саме в тих таргетах. Також нещодавно я рекомендував набирати лонг позиції по біткоїну в зоні 107 800, ставити стоп в зоні 107 100 і ставити тейк 109 500. Як ти бачиш, вже сьогодні ця позиція відпрацювала дуже гарно, і ми зафіксували прибуток разом в телеграм-каналі. Також, перейшовши на TradingView, ми бачимо про те, що до фінальної ліквідності у нас залишилося дуже трошечки. Ми знову уперлися в рівень. Якщо ми цей рівень проб'ємо, то ми йдемо вище в зону 110 тисяч доларів. А якщо не проб'ємо, то підемо в зону нижче, тобто в зону якраз таки 108 тисяч доларів забирати ліквідність ось цю. А як заробляти на ринку? Що робити? І саме головне, сигнали безкоштовні на фьючерсах. Про все я пишу в телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube. Підпишись.